Доброго ранку! Сьогодні я знаходжусь в Харкові, приїхав поїздом, як і обіцяв показати вам наше виробництво. Організували ми цех по виробництву промислових теплий, щоб швидше все робити. Так як у нас замовлення перевалили вже. За десяток в місяць, вже цього місяця 12 штук зараз в роботі. От на виробниці все покажемо. І попільню, там де дві штуки, 10 на 50, і очаків там 10 на 50 теж дві штуки. О там по одній, 10 на 30 О, це все. Що було? У нас гроші, інвестиції зробили. Коротше, нашкребали, де що могли. От, і зараз подивимося. Я, до речі, теж от, перший раз буду зараз бачити, що там і як. Так що мені все буде так само цікаво, як і вам. Прогулявся, я так добряче, пішки йду від ЖД вокзала в Харкові до аеропорта. Тут біля аеропорта вулиця Безлюдівська. 13 кілометрів так прийшовся зраноку. Супер. Взагалі настроєння, бодрячок так що... Будемо зараз крутіше відео вам знімати. Відео, як народжується тепличка. От приїхали ми на Зараз будемо все вам показувати. Значить, щоб, щоб не було сварки, от ми так будемо робити. Розказуємо. Я покажу на Да. Ми... вот І так воно потім виглядає. Тобто ми вже обираємо на об'єкті, вже не буде ніякої сварки, будуть такі кріплення. Це паперечки. Йдуть паперечки, які з'єднують арки між собою. Різної довжини. От, на них вже готові зажими. Це ми, значить, замість п'яточки вже буде отака у нас ножка. От бур буде забурюватися. Під кожну арку, під кожну арку забурюється і потім от сюди вставляється арочка. От. Теж це буде дуже, дуже рів, рівна виставлення. Під лазерний уровень ми вже зможемо це все виставляти. Дуже рівненькі теплички тепер будуть. Ручки на підняття чебуреків. Все-все по місту тут Вот. варимо, чистимо, фарбуємо і потім відправляємо, вже значно скорочує нашу працю під відкритим небом. Наш Ромчик, ты это клеишь? Это чтобы не врезался автомобиль сюда? Это что? А? Техника безопасности. Вот такие места, там, где можно там, упасть, или, допустим, палец, где там, на том самом присутствии. Угу. Техника безопасности. Когда у нас будет уже огромное производство, то уже будут проверяющие ходить. Да, уже начали приходить. И пожарники, и все, да? Да, нравится, чтоб, если они заходят, чтоб Ну да. Дарновой, да, да, да. который делает увал. Это для родительских для родительских То есть это дело. Под конем делать там больше всего то есть прокаточный станок так не делать допустим так то есть он гидравлический к нему подсоединяется еще масляная станция сейчас бы показал но его нету ну как его на объекте оставили это станок который закручивает буры то есть масляная станция станина. ну то есть, как так вот мы делаем наши буры то есть делается вот такая заготовка часто после чего она разминает. А так разминаем, после чего одеваем и опариваем с этой стороны. Смысла отсюда опаривать нету, так как оно в земле и проваривается только условно с этой стороны. После чего на 57 трубу берется заготовка 30 сантиметров. Заготовка приваривается вот такая шайба. Вот. Обваривается. После вот, чего вот, приваривается сюда. Труба идет, вот, вот это сейчас, да, она Вот, вот так приваривается. И, и дальше что? И после чего это все сваривается, то есть три сварочных стыка э, делается. Здесь э, или же свариваются, или же на шурупы э, прикручиваются. Э, Переходи, которые в арку идет. Да, да. То есть вот так это уже готовый бум да. который вкручивается в землю на 60-70-60 сантиметров. Это в землю на это ставится арка. Арка, ну, полностью вес арки приблизительно это э, 70 килограмм на одну арку. То есть усилие небольшое, плюс она развязывается вот такими э, палками. Эти вот палки 275 метровые и упоры вот это уже это идут упоры вот 3 метра потом идут литровые 20 литровых и слоевые а, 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 идут по 2 метра. Склад готовой продукции. Ну, это еще не совсем склад. Это еще на, начальная степень. Но уже это готовые буры, которые отправляются или же на гальванюку, если, допустим, это... А, повада. А це колона, допустим, е на до клієнта, якраз це вже не közvetственно у клієнта набір, і ліже у нас, якщо дозволяють терміни, допустим, по виготовленню ми встигаємо, все нормально, то вкрастимо. В таті бури ми окремо можемо також продавати, як під фундамент, як якоїсь бісетки. Вот, по чом у нас бур? Цифра это была 150 гривен за один год произведен. 150 гривен будет. Уже пофарбованный, да, буде? 200 идет это оцинкованный. 200 оцинкованный, 150 під фарбу. трубу стыкуем мы ее или с марочным или же допустим меньшего диаметра от трубы катает там раз в три месяца это эм, труба которая не ну, не так пользуется спросом как допустим 57 48 ну да это вот. под заказ это, под заказ она где? два труба туда сюда и она Ну, а що ти кажеш, що обжими краще, чим воно краще? Дешевше, так? Да? Ну так, не покупається зі мною. Ми ж не пишемо смету, що ми купили там кусочок тупи. Це все з, нашего... з нашого кармана. Йде, з нашої тому, кишені. Що це не вина клієнта, чому у нас обжимка зламалася. Так, да, ми, ми у нас різні тут нюанси, ми з ромчиком зі своїх кишенів все виплачуємо. Додаємо, що там не вистачає. Чергова партія металу приїхала до нас. Оце ще одна тепличка. Це на Вінницьку область. 10 на 50 під одну плівку. Це попільню вже погнули арочки, готуємо під фарбування. Оце вот ми робимо перемичку продольну, ту, що ми раніше з варкою було, на це уходило багато часу. І зараз це все буде моментально робити. І це зекономило нам багато часу. Ось це було би варто, а тепер ми тут зробимо такі дирочки, буде болтове з'єднання. Коли будемо збирати тепличку, покажемо вам все. Затарилися ми на дві теплички ще металом. І зараз от покажемо вам наш нульовий трубогівчик. От, і, значить, отакий трубогіб ми раніше таскали по установкам, а тепер воно буде стояти стаціонарно. Будемо тут гнуть все, а потім вам вже розвозити. Отаким От чином. Тут виставлений спеціальний радіус. Центральним роликом, давить. від получается уже арка uh -huh. центральный ролик давит здесь чуть-чуть э, немного модернизировали его поставили линейку чтобы можно было более точно uh -huh. арку. выставлять да, да? да. ролики хороший, да и сам проводит, то есть мало денег стоит то есть, Даже профессиональные идут, арки идут, арки ролики специальные под квадрат, под круглый. Зігнули і потім контрольний розмір. Точно, Точно в тютелька Ось в <гум> <гум> Отак. Станочок, бомба. Оце ми накатали. Це попільня, Зараз будемо очаків катати, так що скоро теплички поїдуть до вас.